Це найсмачніший пиріг, що я готувала. Королівський сирник з вишнями. Ну що, давайте готувати. Я взяла 200 грамів замороженої вишні, 2 столові ложки цукру і 2 чайні ложки крохмалю. Ставимо на вогонь та доводимо до загустіння. Висипаємо в миску і накриваємо плівкою в контакт. А тепер готуємо тісто. До вершкового масла додаємо цукор, какао, розпушувач для тіста і борошно. В мене пішло 8 столових ложок. І все це перетираємо в крихту. Половину нашої крихти викладаємо в форму і розрівнюємо. Тепер готуємо сирну начинку. Я взяла такий сир, він спеціально для сирників. До сиру додаємо цукор, ванільний цукор і одне яйце. І це все добре перемішуємо. І викладаємо всю сирну суміш в форму і розрівнюємо. Вишня наша вже охолола і викладаємо зверху на сирну масу. Посипаємо крихтою та випікаємо 45 хвилин. Залишаємо пиріг до повного остигання, а потім виймаємо з форми. Смачного!